Фарбник без вмісту аміака, без P P D, без резоцину. Фарбник позиціонує себе як кислий, але, в свою чергу, зафарбовує теж на сто відсотків сивину, має здатність піднімати фон освітлення до чотирьох рівнів. І про що це говорить? Це говорить про стійкість відтінку, да? Тобто це дійсно стійкий іде фарбник, тільки просто в залежності від того, який окисник ви обираєте, ви обираєте саму, ставите собі саму задачу фарбування. Тобто, якщо ми говоримо про тон в тон, тобто окисник один і п'ять відсотків, то це однозначно буде кисле фарбування. Тобто там pH дуже низька у фарбника і він не має здатності підривати свою натуральну базу. Якщо ж ми говоримо уже про вищі окисники, такі як, скажімо, чотири і п'ять, шість, дев'ять, дванадцять відсотків, то однозначно це повноцінний фарбник, який має здатність профарбовувати і сивину, і має здатність розсвітляти свою натуральну базу. Реально дуже крутий продукт. В якому плані? Я дуже люблю його використовувати взагалі для блонда. Мені здається, це найкраще, що може бути. Насправді. Чому? Тому що він комфортний в використанні, він доволі такої плотної пігментації, тобто він є економним. Якщо ми говоримо про тонування блондів, в нас є окрема Окрема шкала для тонування є перла і плата. Це два відтінка, по суті, рахуються тонуючих, так? Тобто вони без бази. Дівчата, це взагалі супер. Це дуже круто, коли без бази. Ви ж розумієте, що таке, так? Коли проходять оці якраз такі прозорі дівчата з прозорим блондом, і не дай Боже, там за два-три рази в неї там на півтона тих впаде волосся, в них ж буде істерика. То це якраз таке тонування для них. Тому що робиться і антижовтий ефект, свого роду більш прохолодний відтінок можна зробити, але він потім змивається в нуль. Повністю. Ці відтінки, вони доволі таки дуже пігментовані. Тобто, якщо ви розраховуєте ними працювати один до півтора або один до двох, то я вам вже говорю, що так не робіть. Дійсно, в чистому вигляді вони дуже пігментовані. І якраз таки тут було би дуже круто використовувати ще додатково мус або зелений від еколінійки, чуть-чуть трішки пізніше ми його теж розглянемо, або ж технічний мус. Ну, вони, по суті, дуже схожі один між одним. Для того, щоб підрозбавити, підзволожити, так, занизити, ну, по суті, тут і так кисле в нас фарбування, але все ж таки додати йому тої текстури, зволоження, то ем, додати, наситити. От знаєте, клієнти дуже звертають увагу на запах самої суміші, навіть коли ви наносите на волосся, так? Тут навіть сам запах, він уже дає свій вау-ефект і, е, ну, скажімо так, відкриває вас до клієнта. Тому Ці відтінки взагалі дуже круто підходять для тонування, і, а в загальному, по суті, я теж люблю їх дуже реміксувати із основною палітрою екофарбника. Тобто десять двадцять один, вони тут більш плотної пігментації. Не знаю чому, були такі історії, коли мені розповідали, що він є дуже плотним, впадає прямо таки на восьмий рівень, але я, дівчата, вам від себе хочу сказати і на сто відсотків підтвердити інформацію, що якщо були порушені свого роду правила фарбування, правила стабілізації після розсвітлення, так, коли там та пудра, скажімо, не зупинила свою дію, коли не наносили достатньо якогось зволоження чи відновлення волосся після розсвітлення, звичайно, воно може впасти і на другий рівень. Ну, ви згідні, коли фарбник має велику пігментацію? А тут все ж таки іде максимальне перекриття фона освітлення, максимальна нейтралізація і знову ж таки не впадає настільки низько, як я чула від деяких майстрів, які говорять, що він настільки плотний. Тобто комфортний, гарно зафарбовує, гарно носиться, дає реально хороші результати. Не зустрічала, скільки я не працювала в палітрі, хоча ми бачимо, що тут більш такого брудного зеленого забарвлення відтінки, але ми розуміємо, що це не від, не відфарбоване волосся конкретно фарбником і на натуральному волосі. Це йде штучні відтінки, які підбираються просто методом, як кому зручно. Ось тому особливо там звертати увагу на те, що вони такі пігментовані або темні, або якийсь такий свого роду не... Ем, непривабливий, да, скажімо, відтінок, немає сенсу. Тобто, дійсно, це хороші відтінки, хоро-, хороша база для фарбування, дуже круті мідні направлення теж дуже гарно фарбують. Знову ж таки, фарбник дуже лайтовий, він дає максимум зволоження, він дає блиск. Сьогодні ми теж будемо працювати, ви бачите все на, на свій, на свої очі, пощупаєте, потрогаєте, як він спрацьовує. Він є маслянистої такої консистенції, більш плотніший, якщо навіть порівнювати з Passion Color, він більш масляний, тобто, можливо, ще часом здається, що його трішки потрібно більше використовувати, аніж Passion Color. В свою чергу, я все ж таки рекомендую такі тонування робити на вологе волосся. Тоді і краще розподіляється фарбник, і йде свого роду економія фарбника. І взагалі, коли ми говоримо про блонд, то все ж таки бажано робити тонування на вологе волосся. Це дає меншу ймовірність накопичення бази, більші, більш прозорі відтінки, більш комерційні відтінки. Ну і для клієнта, знову ж таки, комфорт, те, що це не дає такої плотності, яке може наслоюватись кожним наступним відвідуванням до салону. Якщо ми говоримо про такі техніки, як AirTouch, дуже круто підходять матові відтінки, десь ось вони там п'ять мат, шість мат, сім мат. Тут підвищена зелена база, дійсно. Коли ми говоримо про мат, це тільки є зелений. І взагалі круто, коли такі відтінки є, тому що мало в яких палітрах дійсно є матові відтінки.
А, і чому це круто? Тому що коли дівчинка приходить до нас з натуральним волоссям, навіть повністю натуральним волоссям, ні разу не фарбованим, і ми для неї робимо AirTouch, робимо AirTouch в холодних тонах, попелястих тонах. Однозначно те волосся, яке ми видуваємо, да, свій натуральний відтінок, він вигоряв попередньо на сонці, він має все одно не такий холодний відтінок, як при корені, а буде більш теплий фон. І якраз таки, якщо ми ті нижні слої протонуємо на низькому окиснику один і п'ять відсотка матовим відтінком, тон в тон, там, або шостим рівнем, чи п'ятим рівнем, в залежності від клієнта, ви собі не уявляєте, який це буде шикарний результат. Тобто реально ми тут не підриваємо базу, ми реально нічого не змінюємо, тобто потім фарбування змивається в нуль із натурального волосся, із блондованого волосся, і е, гармонійно виглядає відтінок. Тобто спочатку у нас холодний і натуральний відтінок виглядає і блонд, а потім воно змивається більш до нейтрального, пастельного і натуральний відтінок, і блонд. Е, взагалі дуже круто працює, і знову ж таки ще як додатковим, додатковим, додатковою нейтралізацією працює в подальшому, коли ви вже змиваєте потім саму техніку водою і, ну, зрозуміло, що ви не будете окремо прядки ті, які профарбовувались фарбником, і пудрою окремо їх змивати. Це все змивається одним махом в мойці, і за той час, буквально тих п'ять-десять хвилин, поки ви робите стабілізацію, ще те блондоване вже волосся, воно встигає все ж таки втягнути той мінімальний відсоток холодного направлення і дає дуже гарну уже нейтралізацію. Це дає, знову ж таки, стійкість відтінку, це дає ймовірність набагато меншу, більшу, набагато більшу ймовірність того, що відтінок набагато довше пробуде холодним на волосі, не так швидко змиється. І буде змиватися все ж таки більш чистіший фон. Так, і е, так, це я розповіла вам про матові відтінки. Дуже, дуже гарний ще, до речі, мені ось цей п'ять три золотистий відтінок. Він такий дуже гарно насичений, прямо таки круто теж підходить. І якщо ми говоримо про AirTouch і теплі блонди, хто любить, то теж дуже, дуже гарно в комбінації працює на натуральному волосі. Він свого роду дає просто блік, нічого не змінює, не підрозсвітляє волосину, нічого. Е, так. Що там у нас? Ага, пропорція змішування, знову ж таки, ми бачимо. Класична, стандартна, один до півтора, суперблонд один до двох і, знову ж таки, сто мілілітрів, сто мілілітрів в упаковці фарбника. Так, що?
Тонування.
Тонування?
Перли плата, там які співвідношення для тонування?
Що, що? один до півтора тонування, якщо ми говоримо про блонди, так? На десятому рівні. один до півтора. Ну, в залежності від того.
Оці, які без, безбазові.
А ці, ой, ці безбазові, там чесно, там треба дивитися. Чим більше, взагалі, це відтінок, насправді, теж, якщо ми говоримо про один до півтора, перламутровий або ж попелястий, да, ми можемо зробити і один до півтора, але тоді час витримки буде візуальний контроль, і це в мойці може бути і три-десять хвилин.
Наскільки можна от попелястий затемнити, якщо людина хоче е, колір в асфальт? Ну, тобто е, максимально насичений, максимально сірий, тобто.
Ну, ото якщо максимально насичений, максимально сірий він і буде.
Якщо один до півтора зробити і нанести його на двадцять хвилин, як в стандартній пропорції, так.
І змиється він без бежевого цього, тому що він не має бази.
Ні, да, да.
Тобто він змиється.
Якщо там чиста була база, він так в чистий і змиється, так. Звичайно, ви ж розумієте, холодні. Це якби ми вже домішали туди перла, перламутровий, з фіолетом, то тоді є ймовірність, що злегка трошки, можливо, там десь залишиться. І, і то навряд чи, тому що, ну, просто, скажімо так, більше часу, можливо, потрібно буде, щоб він підзмився повністю. А, бо ж...
Бо є такий запрос, щоб асфальт, в асфальт колір, щоб він змивався, але не уходив от в цей беж.
Угу.
І тут така, ну,
Угу. Да, то це однозначно ці підійдуть на сто відсотків, тому що вони безбазові. Ті, які в бежеві змиваються, це однозначно ми, ми говоримо про ті відтінки, які мають базу. Тобто дійсно, відтінка асфальта ми можемо зробити, але він потім не буде змиватися в світлі. А тут якраз таки чистим, е, чистим пігментом працюємо. Тому дійсно ймовірність є. Але все одно, е, да, але все одно, дивіться, якщо ми говоримо про чисте, щоб відразу розставлю всі крапки, е, я рекомендую все ж таки домішувати трохи перли для своєї підстраховки. Чому? Тому що навіть якщо дуже чисте, чистий фон освітлення, все одно ми ж розуміємо, з якого рівня ми...
пудрою, фоновською пудрою я освітлюю, і от дівчинка хоче прям асфальт-асфальт, але коли він змивається, вона каже, мені не подобається цей бежевий відтінок, який потім вилазить, тобто ця от база фарби.
Так, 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 так. Асфальт. Да, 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 да. Угу. Да, да. То, да, то я вам кажу, в такому випадку все ж таки рекомендую якусь частиночку трошки перли домішати. Для того, щоб перекрити той фон освітлення, який є прихований. Ми ж все одно піднімаємося там, чи з шостого, п'ятого рівня, він все одно той жовтий фон є. Хоча навіть якщо ми візуально його не бачимо, він все одно там буде. Тому для чистого такого асфальтного, прямо таки сірого відтінку рекомендую трішки додати перламутру, там, скажімо, на двадцять п'ять грамів попелястого, п'ять грамів перламутрового відтінку. Ось, і взагалі час витримки в середньому для тонування двадцять хвилин складає, але якщо ми говоримо про такі тонуючі засоби, то там дійсно в стандартній класичній пропорції буде час витримки візуальний контроль. Тобто, якщо ми говоримо про техніку, це теж є дуже зручно, дуже комфортно. Чому? Тому що ми в зоні релаксу це швиденько наносимо, бігом прочистуємо і вже оцінюємо результати і змиваємо тоді, коли нам потрібно. три, п'ять, десять хвилин, в залежності від того, коли, як сформується пігмент, бо він є насичений. А якщо ми так хочемо більш для класичного, то ну, е, свого роду крут, круто його або поєднувати ще з основною палітрою, тим більше відразу після розсвітлення. Тобто, якщо б клієнт уже після AirTouch прийшов через місяць просто на тонування, тоді ми могли б просто спрацювати е, тонуючим цим засобом. А перший раз після розсвітлення, для того, щоб нам не пішло і в затемнення, не провалилися ніякі зайві там пігменти, да, ті перламутри і сірі, то краще все ж таки домішати якогось базового, наприклад, десять дванадцять. Тоді взагалі круто працює, один до трьох, ідеально просто.
Так. Сторону. І чесно, і в мене таке по життю, боже, ну ні, тільки, тільки аміачна, яка там безаміачна, а потім, боже, а це ж так легко, так добре, так взагалі без проблем. Е, та ну, там то аміачне, буде безаміачне. А потім знову, ну типу, я все ж таки за те, що має бути і одна, і інша. Тобто вони все одно доповнюють одна одну. Тому якщо зробити фарбування повноцінно на безаміачному фарбнику, коли клієнт хоче теплий фон, без проблем. Ну, типу, тепле фарбування, приглушене, більш до натурального, взагалі без проблем. Але в нас в більшості як зараз клієнти? Не знаю, як у вас, але в мене такі, що вони хочуть і розсвітлення е, фарбником, щоб без персульфатів, і ще й холодний, і щоб і без бази, розумієте? То тоді якраз таки круто в комбінації. Тоді робиться максимальне розсвітлення аміачним фарбником і тонується так. Тонується так, щоб... Да, ну, бачите? Ось, тому, але чесно, я зараз я нічого не можу сказати проти хол... е, безаміачних фарбників. Різниця в тому, які вони. От які. Якби, коли ми розглядали саме е, ексклюзив, да, бренд, на те, щоб чи їм користуватися, то я відразу, коли почула, що саме є така палітра е, кислого фарбника, вона позиціонує себе як кислий, але і фарбує сивину, то я точно сказала, що потрібно брати. Тому що це не ті фарбники, які є безаміачні, і вони теж себе позиціонують і напівперманентні, і перманентні, але там ти візьмеш один і п'ять відсотка окисника, і там, скажімо, на десятому рівні, да, фарбник, тонуєш техніку і все одно підривається база. Оце крах волосю. Крах волосю і мінус майстру, тому що він потім не буде знати, що з тим робити. Тобто там однозначно чистої бази не буде. А тут ми говоримо про чистоту роботи і плюс про комфорт. Ну і знову ж таки третій нюанс, який ми не можемо ігнорувати, це те, що дійсно зараз з кожним днем у нас все більше алергіків з'являється, і клієнтів, і майстрів. І я вже навіть по собі відчуваю, що я вже там з тим аміаком не зовсім хочу дружити. Тому е, круто, занижений вміст аміака, і круто, що є безаміачний продукт, який можна тонувати, і, і все.
І не дихати.
І супер. Так, і не за...
Самому не дихати.
Так, так, так. І самому не дихати, і клієнтів не мучити. <laughs> Ось. А взагалі, якщо говоримо знову ж таки про тих клієнтів-алергіків, які мають алергічну реакцію, я вже не говорю про персульфати, а навіть про спецблонди аміачні, то тоді взагалі супер. Круто. Да, він буде приглушений, кожного разу можна дочистити ним ось е, попередню зону фарбування. Да, якщо відповідальний клієнт і він ходить кожного місяця, чому би ні? Супер. Взагалі. Так. Ага, ну, склад, до складу входить на соєвий білок, екстракт бамбука, женьшень, масло жожоба і система активних інгредієнтів. Е, тобто е, в нас є органічний силікон, знову ж таки, до фарбника входить, що теж не може не радувати, куди ми без силіконів, зараз нічого без силіконів не буває, і це круто, це чудово, що нарешті, я надіюсь, серед вас е, теж немає таких, хто буде проти. Немає нікого, <laughs> хто проти силіконів?
Вот, супер. Тому що дійсно вони потрібні. Ну давайте так, вони потрібні, без них блиску ніякого не буде, закінченого.
Коротше, на вулицю без них не вийдеш.
Так, ні, ну правда, дійсно так і є. І знову ж таки, інший нюанс, що я постійно, мені хочеться, по крайній мірі, це проговорити, що це не ті силікони, які були з самого початку. Це вже настільки вони переобробку пройшли і вже настільки їх вибудували, що вони все одно не дають такої е, шкоди, як би колись дійсно давали ті силікони самі перші. Да? Або ті силікони, які аптечні, додають е, там вже в суміш самостійно майстри на свій розсуд. Тому це компоненти, які косметично були перевірені, протестовані, дерматологічно завірені, що все з ними добре, вони не викликають ніяких ні звикання, <laughs> ні, ні переобтяження, ні алергічних реакцій, тому чому б і ні. Дають круті, круті результати і, будь ласка, можна користуватись. Тут в нас дуже прошу гарно вивчити сам відсоток окисника, бо от єдиний мінус, величезний мінус, який, я надіюсь, хто взагалі працював, якщо ви працювали, якщо не працювали, ви з цим теж так. Ви будете з цим стикатися, з тим, що на кожній банці немає пропису відсотка окисника або ж відсот... ну, кількості волюмів, так? Тому тут потрібно бути дуже обережним.
А чому тройки немає?
Що-що?
Тройки немає.
А тому що чотири і п'ять є.
А тройки тоді?
Чому тройки немає? Я, дивіться, я вам, я вам пояснюю, чому тройки немає. Три, по суті, вона і не туди, і не сюди в кислому фарбнику. Розумієте, вона вже, якщо ми говоримо про тонування і про кисле, кисле фарбування, нам потрібен один і п'ять відсотків окисника. Якщо ми візьмемо трьохвідсотковий, ми можемо ні кольору не побачити, ну просто блиск якийсь свого роду, роду буде і все. Бо чотири і п'ять це вже йде більш як фарбування, як ми звикли на трьохвідсотковому. Чому? Тому що ми маємо підвищити кількість, відсоток окисника, бо це кислий фарбник. Для того, щоб в нас була вибухова реакція, щоб в нас фарбник якраз таки спрацював.
Ну, чотири і п'ять може йде маска.
Е, маск, так, там іде, там іде маска, окисник.
По консистенції, ну, наскільки її потрібно, ну, як вона з самим фарбником спрацьовує, що не, не буде вона дуже
Плотна ні, не буде. Ні. М-м. Абсолютно не плотна, гарно поєднується. В більшості, я вам навіть так скажу, я особливо не звернула уваги, що там якась дійсно більша різниця. Взагалі дуже круто на такий варіант донаносити свого роду навіть мус, якщо навіть для своєї підстраховки, так, для того, щоб він не був загустий. Але ж, знову ж таки пояснюю, ми все одно ці продукти наносимо на вологе волосся. На вологе волосся дуже гарно розподіляється і на взагалі, я надіюсь, мене майстри зрозуміють, коли в нас консистенція фарбника йде навпаки більш щільнішою, плотнішою, то ми навпаки більше контролюємо, як ми рівномірно його наносимо і ми чи наносимо його на все волосся. Бо коли рідкий фарбник, то здається, л'єш, л'єш його і думаєш, о Боже, а може тут десь пропустила, а тут не дістала, а там буде більше, він зараз тече, весь буде знизу, а тут рівномірно прямо таки розподіляється по всьому волоссю. Ось, і це такий... Ем, нюанс за рахунок того, чому немає трьохвідсоткового, а другий нюанс, е, чому немає? Є, у нас жовтий окисник, нас підходять.
Що ті, що ті.
Так, вони, вони поєднуються, і просто це вже більше така лінійка, вона доповнює один одного, але знову ж таки ніхто не забороняв нам відходити від е, загальних правил. Е, і дійсно, якщо є потреба в тому, щоб брати трьохвідсотковий окисник, ми можемо взяти з жовтої лінії і все. І знову ж таки, так само... Ага, що?
Не такий вже і густий прям.
Да, да. Він такий достатній, нічого такого, да. Там просто більше концентрація доглядових компонентів іде. І е, дуже круто, просто він от якраз таки, якщо ми говоримо про навіть не, не навіть дивіться, навіть не, не зі спецблондом, а якщо ми говоримо з пудрою, дуже круто навіть його поєднувати. чотири-п'ять відсотків окисника взагалі супер. Це золота середина, і він більш густий, і знову ж таки, так як я люблю працювати в консистенції один до трьох, для того, щоб якраз таки те волосся не пересихало, мені немає сенсу таке агресивне фарбування робити. То дуже круто, маска, вона теж свого роду як підзагущує. <laughs> Так цікаво свого роду. А зато інша фішка, знаєте, дуже багато наших клієнтів зараз є обізнаними, такими начитаними, вони так люблять цікавитися інформацією, як я говорю, тією, якої не потрібно їм. <laughs> Ось, і дуже круто, коли ти береш окисника, є такі клієнти, які приходять, мені тільки освітлення там на трьохвідсотковому, але ж ви мені те берете, але ж правда, ви ж мене безаміачно там чи аміачно фарбуєте мене, типу вказує, да, чим робити. Так дуже круто. Береш собі, який тобі потрібно окисник, а говориш, да, да, це там трьохвідсотковий, чи який клієнт хоче. І супер, і на ньому все одно нічого не видно. <laughs> А, мус Special Color, тон в тон, це теж свого роду як технічний мус, тільки просто він, по суті, має всі ті самі компоненти, всі ті самі функції, як і технічний мус. Єдине, що він позиціонує себе як в додаток до екофарбника. Тобто там трішечки менше догляду. Єдине, що різниця. Більше різниці немає ніякої. Тому е, вам обирати, що я працюю, по суті, і одним, і іншим. І чесно, візуально або тактильно я не відчуваю різницю, що вони є якісь інші. Так. Угу. Угу. Боже, це я таке робила, да? <laughs> А, да, Боже, це ще київська клієнтка. Ой, так приємно. Боже, вона пропала на два роки. Е, і два роки вона мені кожних три-чотири місяці, коли їй потрібно було робити AirTouch, ну там що робила, е, писала і плакала в трубку, каже, Боже, знову не то, знову мені зробили там катастрофу і так далі. І в результаті через два роки вона все ж таки приїхала. Ми зробили їй, поновили фарбування. А, супер, дівчинка взагалі була в мідному направленні.
В яскравий такий персик. Ми зазвичай їй тоді робили техніку і профарбовували в яскравий персик, такий з розовиночкою лайтовою. Цей раз вона захотіла все ж таки холодного направлення, і ми пропрацювали і нижні слої, знову ж таки, щоб перекрити е, не, навіть не стільки ті мідні залишки, які були, ну, в неї посередині була така зона перерозсвітлена свого роду трішки, і е, не, неправильна техніка. Тобто там була підірвана повністю вся база, тому зафарбовувалось на восьмий-сьомий рівень, е, так як в нас фарбник плотний і в нас тут плата, бачите, добавлена, е, холодний відтінок, е, то бралися відтінки на восьмому-сьомому рівні. Сама дівчинка сім один свій натуральний має. Восьмий, сьомий і плата, повторюю ще раз, він більш плотніший іде, і в класичній пропорції один до півтора. Вже на один і п'ять відсотка дав нам ідеальний рельєф, закрив повністю всі недоліки попередніх фарбувань, е, свого роду як сімдесят сім нуль сім, як підкладка шоколадна коричнева, е, тобто ті переосвітлені ділянки, які були, і розсвітлені ділянки, вони, ми профарбували їх практично просто в сім, ідеальний сім один вийшов. Тому, е, якщо вам цікаво, можете собі теж прописати формулу, відразу будете знати готову, яку на такі роботи виконувати. І фарбування виконувалось повністю продуктами ексклюзив. Пудра вісім плюс з добавкою обов'язково Passion X. Ми про неї ще теж сьогодні з вами поговоримо. Зверніть увагу на чотири-п'ять відсотків окисника, і це якраз таки був окисник, так, маска. Чому? Тому що він іде знову ж таки густіший, і коли ми говоримо про вісім плюс, і тим більше про класичну, не класичну пропорцію один до трьох, то це однозначно більш буде рідкий варіант. Тобто в закритій техніці це не дуже комфортно є. Да? Ось тому е, і обирали якраз таки окисник на основі маски, для того, щоб більш стабілізувати саму суміш, і вона не мала такої надмірної пластичності. Е, профарбували нижні слої, зробили стабілізацію Passion X другою фазою амінокислотним е, кремом, кондиціонером. <laughs> Амінокислотним кондиціонером і тонування відтінка десять два, плата і перла. Обожнюю просто цей набір. Це просто бомба, чесно. В консистенції, в комбінації вже точно не згадаю, але це швидше за все було десять два двадцять грамів, п'ять грамів плати, п'ять грамів перли і один до двох. З один і п'ять відсотка окисника. Да, супер просто. Дає і прозорість, і свого роду плотність. Чому плотність? Тому що підвирівнює полотно. Да? Тобто якісь все одно були більш ділянки переосвітлені, якісь недоосвітлені, а воно нам давало більш такий рівномірний фон. І, звичайно, після фарбування було зроблено процедуру для збереження кольору, тобто процедуру Glam Care для фарбованого волосся. Так.